САФРОНЮК Віктор, Традішн, чемпіонат України з панкратіону. Перший поєдинок.
За ними готовятся Винниченко Антон, Кадиров Денис.
Затягивай! Ногу затягивай!
На татамі номер 4.
На ковер номер 2 приглашается Кривонос Сафронюк, готовится Винниченко Кадиров.
Давай, затягивай, затягивай, затягивай!
На татамі номер 4 запрошується Миколюк Юрій, Вінниця, Галищук Станіслав, Чернівці.
Позиція! Позиція!
В этом бою победу одержал Георгий
Позиція, да, отжимай шею. Отжимай, пробуй праву ручку витягнути.
Четвертий килим готується Вакуленко Дмитро, Суми.
Треба бити, бо піднімуть. Треба бити, бо піднімуть.
На ковер вызывается Дмитрий, Хмельницкая область, Шульга Константин.
Да! Да, давай, давай. Да, давай, давай, отбивай.
Готовится
Отбивай, отбивай.
Алина, Киев.
Позицію візьми. Візьми позицію, Вітя. Отбивай, візьми позицію. Візьми, візьми троєчку. Добре, є 3 бала. Нехай крутиться, 4 візьмеш. Нехай крутиться, візьмеш 4. Нагрузи хорошо, нагрузи. Дай ще раз по печени ему туда.
Красный руки.
Витька, Витя, ножку дай туда же. А чого не продовжуємо? А чого не продовжуємо? Ручка в воздух і сразу. Сразу. А! Ай! Позиція! Да. Аккуратно. Колено! Тримай руки!
Попередження.
Синьому бал червоному.
Отлично!
Заборонений удар.
85. Хорошо. Еще раз ножку дай по башке. А чё? А, явно уже? Отлично. Хорош, Витя. Фінальний поєдинок Сафронюк Віктор.
На ковре Сафронюк Гатира, после них финал 50 килограмм.
Традішн. Чемпіонат України.
Егоров Владислав, Черновецкая область, Григоренко Ярослав, Кировоградская область.
В данном поединке победу
На ковер номер 4 вызывается Костогрызов Ярослав, Завера Игорь. За ними приготовятся Крыган Андрей,
Уже напрягай рукою, рукою легенько воздух. Напрягай, напрягай. Не дати колено!
Таранушенко Вячеслав.
на ковер номер 2 приглашается Алексей Богданчик.
Накрив! Візьми, візьми гард! Ручку біля себе!
За ними готовятся девочки Чуденська Элина, Харченко Анастасия.
Став, став, став! Гард візьми! Візьми close guard, Вітя! Ручку біля себе!
Шо?
Добре! Візьми, візьми повний гард! По голові удар, бля. Вітя, ручкою покажи. Покажи рукою, потім ножкою. Тримай руки! Тримай руки! Рука!
В связи с снятием соперника Завера присуждается победа.
Тримай руки!
Три!
Колено! Давай, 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 втикнув!
Два!
Взяв позицію на нього!
Желтого команду.
Стойка, стойка!
Накрив! Контроль!
Треугольник!
Забіг спинку, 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 спинку. Не спіши запускати, не спіши запускати, пробуй трошки розбивати його.
На ковер номер 4
Пойдет!
Добре.
вызывается Крыган Андрей, Таранушенко Вячеслав.
Отлично.
Пойдет, пойдет, пойдет!
Не хрести ножки, тримай. Добре, трикутник на животі візьми. Трикутник на животі. І давай пробуй тягнути.
Через шею, да, через шею! Пойдет, пойдет!
Піде, піде, Вітя, піде. Прогибай таз вперед.
Туловище прогибай, Вить!
Прогибай таз, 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 Вітя, піде таз.
Туловище вигибай, Вить!
Візьми трикутник на животі ножками.
Вить, давай, Вить!
Трикутник ножками на животі.
Переходь на болячку, Витя! На болячку переходь!
Да, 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 затяни. Хорошо. Жорстко ножками. Добре.
Через шею, через шею!
Не обов'язково цей захват. Кисть за кисть візьми, Вітя. Кисть за кисть душити можна. Кисть за кисть. Своя кисть. Вітя, ладошку на ладошку візьми. Кисть за кисть.
Искать, искать, Витька, искать. Да, дай, пошел. Делай. У-у-у! Красава!
В этом бою чистую победу одержал Сафронюк и занял первое место.
Красава! Чемпион! Чемпион!